Ми дуже часто йдемо на компроміси з совістю е, заради денег, із-за грошей. Дуже часто. Ну, якщо ви нет, я вам просто заздрю білою завістю. Е, Кажу про це, того, що сам бував в таких ситуаціях і буваю в таких ситуаціях. Інколи приходиться вибирати між е, високими заробітками і правильністю, там, знаєте, йдемо на компроміси. Ну, знаєш, я тобі скажу таку річ, що якщо ти йдеш на компроміс з совістю своєю, то це дуже круто. Чого? Того, що в тебе ще вона є. От якщо в тебе є совість, то ти дуже часто попадаєш в цю вилку. І знаєш, ужасно хреново, вибач за французький, коли твоє життєве, ну, твій, твій життєвий напрямок, е, той бізнес, та справа, в якій ти сьогодні дістаєш гроші на життя, вона заставляє тебе закривати очі на певні речі, щоб просто, ну, блін, зато за це платять. Зато за це платять. Я чого про це кажу? То, що я кинув свій найм, того, що так вийшло, що в тих містах, де з совістю не компромісиш, там нема, не було нічого. А там, де треба було сделку зробити, там щось провернути, десь щось, це нас привлекало в свій час. І знаєш, приходили моменти, коли ти осознаєш то, що долбаний бізнес, блін, долбана робота, щось своє таке, таке тихеньке, знаєш, щоб, щоб все чесно, щоб, ну, щоб спалось нормально, щоб тобі, блін, благословляли там, а не в спину плювали. От. Е, якщо ви розумієте, про що я кажу зараз, я не хочу, щоб там ми зараз коментарі там підняли там, і так далі. Просто я це кажу для чого? Ми зараз для себе знайшли підприємництво, знайшли нішу, нішу, в якій не буде компромісу з совістю. Ми його откатали, отладили. У нас це виходить. Ми зараз працюємо на міжнародному ринку. І якщо в тебе є желання потихоньку перейти в власну справу, в якій ти не будеш торгуватися, в якій все буде, в якій буде оточення правильне, в яких тобі ні на кому буде нажитися, ніхто на тобі не наживеться, то набирай, пиши, позвони. Ми сьогодні шукаємо людей, знаєш, такі, які, у яких сьогодні це десь клацає. Тому що, ну, бабки то не любой ціною, друг. Тобто я вважаю так. І от ми шукаємо людей, які сьогодні бабки не любой ціною. Все, вся робота офіційна. Якби я не хочу тут розказувати, щоб ми тут не устроїли срач, тонкості я не буду розказувати. Якщо цікаві такі моменти, те, про що я говорю, в Телеграм напиши, свяжемося. Нам не нужен мільйон людей. Нам нужно декілька нормальних дорослих людей, з якими можна робити справи. Всього тобі найкращого, бережи себе, до зв'язку, пока.